Нехай буде це перше відео, з чого починається наша зустріч. Andorra, welcome to the trip. Іван, welcome to Barcelona.
Ола.
Коротше, ми приїхали кататися на сноубордах і заїхали в місто. Е, да, да. Надія е, є. Ми покатаємо, Іван, під таку музичку. Я знаю, як там дванадцять чи чотирнадцять. Чому б не піти вгору в рестик? Всього так тридцять хвилин з таким відонням. Я виграю, ти програєш. Як тобі? <laughs> Я не граю в поддавки.
Ні, ну давай право.
Ти готов?
Хто перший б'є? Ти чи я? Ну, можеш попитати.
Якийсь барбекю. Різна така. Можна зі стаканом подорожувати. Щас прийде. О, богиня, танцюристка. І як тобі йдеться, козачок? Нормально. Ну, що я можу сказати? Сонце жарить, жарко, капець. Я думаю, тут градусів чотирнадцять. Мій перший заїзд на новому борді. Щаслива людина.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you.
Ти не ти, коли голодний.
Коли всі гроші на скіпас витратив.
<laughs> На кошельку просто. Технологічна схема. Вам знадобиться кошельок е, і кришка з-під суші. Нормально. Живемо.
I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
Приніс контрабанду на сніданок. Бо тут тільки яйця, ковбаски і всякі штуки. В Доні шикарний, але в готелі нема фрук... овочів. Фрукти є, овочів нема. То контрабанда. Перша каталка в цьому році. Наші борди виглядають просто потрясно. Ти готовий?
Да?
Ти виживеш?
Конечно.
Будеш сильним?
Є.
Така краса. Ріжче, ріжче, давай.
Треба повільно.
Обороти, дуга, дуга краще. Давай, покажи мастер-клас. О, коліночки пішли. Нормально. Пішла п'ята година зборів Івана на вечерю. А ще одну секундочку, казав він. Одну секундочку. <laughs> Вечірка. Привіт.
Може, ще й зйомка тут несеться.
Привіт.
Муа. Муа.
Как вы доехали? Привет.
Здоровенький привіт.
Приїхала моя люба жінка. Красива така, боже, не можу вообще. Принцесулиця вообще. Краса. До речі, якщо скажуть, що в Андорі дуже дешево купляти екіп, ніфіга не дешево. Ми тут пролазили по екіпу, і фліска коштує сто тридцять п'ять євро в кожному магазі. Це жесть.
Лорд.
Ти як ця полівник.
Це. Паляниця. Давай.
Tell you want me. Tell you want me.
Богиня. Більярдістка.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ваня.
Dear Діді Ваня.
Dear, dear, dear Ваня. Happy birthday to you.
Це дуже неочікувано, дякую. Мені це весело.
Ну, це вже...
Сорян.
Да.
Та ні, я думаю, це можна пофіксити дуже легко.
Да, тут просто.
Просто дістати все з коробки і покласти в
Да.
Да.
чехольчик.
Да, хорошо, да.
Тобі подобається?
Ага.
Так.
Це те, що ти хотів?
Да, ага. Я знаю, що Мілана ще теж таке хотіла.
Це ще більша жертва між тим.
А наличка є?
Да.
День народження в Макдональдсі. <laughs> Ідеально. Ну що, котик, які в тебе варіанти, куди ми йдемо?
Скидувати мене зі скелі? В плавательних шортиках. На конячці кататися?
Ні, є ідея. Де... <laughs> Ну, є ідея одягти тебе в трусики, закинути ото в твій, твій загон, і там будуть, знаєш, як ігри в басейнах. Але так, коняки!
На конячці? Я боюсь конячки.
Ти боїшся коня?
Красива коня. Мені здається, він пісючкає.
А ось ця ножку підняла, щоб боцнуть.
Тут свинюшка. А вони всі так з однією ножкою стоять, диви. Що ти така гарнюня?
Щоб боцнуть.
Така сива коняка. Я хочу за тебе за носик почупати.
Не, не попісяли.
Ви попісили?
Попісяли.
<laughs> Молодці. Рікі обходи пісюшки. Іван проводить міц коня. Красива собака. Це мій кінь Рокі. Це щастячко Тосі.
І це Гранда, по-моєму. Ваня.
Що, може пішли?
Ну що, котик, як тобі день народження?
Чудово.
Тепер ми йдемо у цю будівлю. Це вісімнадцятиповерховий спа-центр. Будемо паритись. Ня. Медуза.
<laughs> Дуже, да.
Хто такі сексі? Чоловіки.
Він зупинився і не хоче йти нікуди. Вони йдуть всі, а він стоїть. Я такий, да, да, я такий, ну давай, давай. І потім я слухаю, як він пісеньку тягне. Я такий, ну ладно, добре.
Потягни бураточку.
Бураточку потягнув. О, блін, вона вже натягується так красиво.
А Івана тут а, день, день народженнічний лобстер. Nice. Да. Що? Давай. Ой. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vanya. Happy birthday to you.
Давай, задувай.
Такое что-то.
Я просто желання бажання не хочу виконувати.
Сніг загадав мені. Я тобі що?
Да, сніг. А що, що тут такого?
Там на горі. До Франції є сніг.
Головне, що він не загадав конь, коней і... Що в тебе більше не було.
І ми активні.
Ні, насправді я хочу.
Тачечки, тачечки. Бібіки. Люди в Ваня звернув увагу газові фонарі. І дерев'яні колеса. Які з тієї точки були. ді еф пі. Дуже цікаво.
Локація для дзвінків. Сурові айтішники. То на конях, то на сходинках в музеї.
Вау.
Нормально.
Використовуємо можливості.
Побачимось.
А ти потім змонтуєш це чи це?
Конечно. Через триста років я це змонтую, я обіцяю. Давайте за те, щоб колись світ побачив цей відос. Тю-дю!
Рада буду тут знову.
Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи двадцять третього? двадцять четвертого.
Коли він виїхав, це відос двадцять четвертого? двадцять четвертого? двадцять четвертого наче, да?
Да, мені ще змонтувати Ірландію, змонтувати Краков. Коротше, побачимось, чуваки.
Не чекай в цьому році.
Колись. Я себе не впізнаю, коли цей відос вийде.
Така морщиниста бабуся вже буде дивитися, яка
Це буде... Я феодал. У мене є замок.
за те, щоб Тося добудувала оце щастя в цьому житті чи,
У мене теж.
І Ваня не забрав в мене половину.
чи в наступному. Віджимає чисто квартирант. Так, перша а, гра в нос дивиться оця. Перше місце. Ну, нормально.
Сосне друга.
А я помовчу, бо я отам от десь в сраці залишилася. Але виграла поле.
Там ще одне коло Мілані треба дійти, щоб догнати.
Тобі смачно?
Дуже смачно, скажи.
Дуже смачно, так.
Вимусила, змусила точніше.
Все. У мене коктейль, котрий переливається просто з країв. То давайте за цей чудовий вечір.
Угу.
<laughs> Боже, це, це прекрасно.
Дуже. Hello. Hola. Gracias.
Чим би дитя не тішилось?
Да.
Ще чуть. Ще правіше.
Да йой!
Шарики не чапай тільки.
Я не знаю, де вони вже.
Сюди.
Сюди?
Сюди. Да, так. Супер.
У нас є Паша, є чорний м'яч, шар. У мене так собі контент виходить, <laughs> що чесно.
Це я якраз туди по чуть-чуть проганяв. Uncomfortable, що там буде все круто і, ну, типа, жіночі woman.
Давай, она. Чо? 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 І-я. Чо? Чо?
Давай, хто зіб'є більше монеток своєю монеткою?
Ваня.
Тобі бажання типу.
Котик, ми поїхали в Барселону. Барселона! Барселона. Іть. Красиво. Можна полежать. Я полежу. Тут ще такі зелені бережечки.
A ver si ha quedado aquí, porque no estoy seguro.
Привид вночі.
Jamón queso,
Джимон Квест, Джимон Окейшн, оцей теж. Оцей. Аж, sorry.
Нойс.
а beef терневе.
О, йошкін дрин.
Записала красиве відео. Е, маємо закінчити одним висновком. Andorra топ, Барселона топ, аеропорт Барселони дно. Побачимось в наступних серіях.
Єй!